Чудова новина для тих, хто планував купувати міні-пилу від G T M. З'явилася комплектація, ну, крім того, що акумулятор зарядний, але це і у нас було на сайті. З'явилася комплектація з пластиковим кейсом. Тобто ось такий кейс, я не скажу, що щось надзвичайне, але просто хороший пластик, хороший такий чемоданчик. Ось, будь ласка, модель пили C S вісімнадцять сто двадцять сім B L, основні її характеристики. Розпаковка, огляд є на нашому каналі, тому я дублювати не буду. Просто зверніть увагу на ось цей чемоданчик, тому що якщо він вас цікавить, то одразу вибирайте саме ось таку комплектацію, тому що чемодан на станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року окремо не продається. Тому якщо він вам треба, беріть одразу. Всередині у нас, окрім самої пилочки, є зарядний пристрій, причому старшенька модель на чотири ампери. А також акумулятор ємність чотири ампер години, тобто десь там в районі години, може трошки більше, буде заряджатися на цій зарядці. На акумуляторі є індикація заряда, бачите. От при тестуванні з четверкою акумуля-, пила себе показала взагалі причудово. Я п'ять чи вісім ампер годин не бачу сенсу сюди купувати, чотири більш ніж достатньо, можна навіть двоєчку, але оскільки виробник поклав чотири ампер години, то для обрізки гілок, там плюс-мінус п'ятдесят-сімдесят міліметрів, вам його буде абсолютно достатньо. Плюс в кейсі є місце для того, щоб розмістити ще один акумулятор. Тому що комплектація, нагадаю, од-, одна зарядка, один акумулятор, але якщо вам треба, то можна докупити, і ось місце для нього є. Сюди поміститься як двоєчка, так і четверочка. Більше п'ятерка, восьмерка, вони трошки більше, вони сюди не стануть. Ну, а так, в принципі, чудова комплектація. Нагадаю, що огляд на цю пилу, розпаковка і навіть тестування є на нашому YouTube-каналі, тому я розказувати довго не буду, безщітковий двигун, триста шістдесят ват мотор, для такої довжини шини сто двадцять сім міліметрів. Цього цілком достатньо. Шиночка, подача олива автоматична, двигун безщітковий, віконце є, заливається олива зверху, подається повністю автоматично, ручка прорезинена, дві швидкості. Ну, все чудово, якби дивіться відеоогляд, я думаю, там п'ять хвилин роботи пилою відповість на всі питання. От, але я нагадаю, якщо хочете чемоданчик, то чемоданчик купуйте одразу з таким комплектом, тому що станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року окремо цей чемодан не продається. Ось тому, якщо вас наборчик зацікавив, є питання, контакти на відео під відео, виходьте на дзвіночок, розкажу, покажу, продам і будете працювати, отримувати задоволення. На цьому все. Дякую за увагу.